Мобілізація в Україні. Чи можуть призовників викликати до військкомату через родичів? Під час мобілізації вручати повістки чоловікам можуть в будь-яких громадських місцях. В Україні триває загальна мобілізація, під час якої чоловікам віком від 18 до 60 років можуть вручати повістки навіть у громадських місцях. Однак є деякі обмеження щодо виклику чоловіків до військкомату. Про це повідомив юрист Юрій Дончак. Чи можуть викликати призовника до військкомату через родичів? Як пояснив юрист, виклик до територіальних центрів комплектування військкоматів у довільній формі, як, наприклад, за допомогою телефонного дзвінка, не несе юридичної сили для військовозобов'язаних. Неналежними способами оповіщення призовників вважаються: надсилання СМС-повідомлень, надсилання фото повістки в вайбер, вкидання повістки в поштову скриньку, вручення повістки родичам або співмешканцям. Такі оповіщення можна ігнорувати та не чекати будь-яких негативних наслідків, тому що повістку необхідно вручити призовнику особисто. Також працівники військкомату не можуть оголосити особу в розшук, якщо повістка або мобілізаційне розпорядження не було вручено призовнику особисто під підпис. Вручення повісток проводиться тільки особисто певними категоріями службовців, а саме безпосередньо посадовими особами районного, міського ТЦК та СП, органами місцевого самоврядування, керівниками підприємств, установ, організацій, ректорами, керівниками закладів освіти, незалежно від підпорядкування і форми власності, власниками будинків. Що буде з тими, хто ігнорує повістку у дверях? Якщо людина отримує повістку будь-яким чином у громадських місцях чи знаходить відповідний документ у дверях свого будинку, то вона повинна виконати всі ті дії, які зазначені в документі. Тобто з'явитися у вказане місце та у вказаний час. Але, якщо немає жодних підтверджень того, що людина отримала цю повістку, то і притягнути її до відповідальності буде практично неможливо.